Чому саме «Суперперці»? З усіх комедій славнозвісної вседозволеної епохи нульових вибір припав на фільм, який написали двоє 14-річних підлітків. Насправді є багато причин, чому саме ця комедія на рівень вища за інших. І справа не в єдиному Мактрахеру, який став головним обличчям фільму, а й в багатьох інших емоційних, кінематографічних і життєвих аспектах. Тож фактично це відео присвячене тому, чому фільм «Суперперці» настільки добре працює, чому він є кращим за інші роботи цього жанру і цього періоду, та чи дійсно це комедія поза часом. Говорячи про те, що фільм написали два хлопця-підлітка, я не намагався вигадати якийсь божевільний факт. Сет Роген та Еван Голдберг у свої 13-14 років дійсно почали писати фільм. 95-й рік і більше 10 років до прем'єри майбутньої класики. Шлях, звісно ж, був дуже нелегким, адже взяти для фільму історію, написану молодими хлопцями, та ще й з рейтингом 16+, доволі ризикована справа. Проте пощастило, що існує комедійний геній Джад Апатоу, який спродюсував низку комедій такого ж типу. Він узяв молодого Рогена у свої фільми, а той дав прочитати йому сценарій «Суперперців». Апатоу погодився, та ще й змусив самого Рогена прочитати роль Сета, а Джейсона Сігала – роль Евана. Майбутній режисер фільму Грег Мотола сказав: «Це одна з найсмішніших речей, які я коли-небудь чув». І хоч кіностудії відмовлялися знімати «Суперперців», але після успіху 40-річного незайманого та телеведучого двері все ж відкрилися. Тож маємо історію, яка писалася близько 12 років, що для підліткової комедії здається доволі особливим випадком. І це насправді то й стало головним фактором автентичності «Суперперців». Адже проживаючи, можливо, найвеселіші роки свого життя, постійно виникали унікальні моменти, які пізніше перенеслися в кіно. Це навіть стосується епізоду, коли Сета забруднила випадкова дівчина на вечірці.
Is that blood? What the f is that? Blood, man. Are you dancing with some chick in there?
Тобто можна сказати, що «Суперперці» засновані на реальних подіях. Підтвердженням цьому є як мінімум імена головних персонажів – Сет та Еван, відповідно Сет Роген та Еван Голдберг. Можемо навіть назвати це чимось близьким до автобіографії. Такий підхід дозволив фільму заволодіти насправді доволі нетиповою рисою, як для такого кіно. Мова про реалістичність, з якої випливає багато іншого, по-справжньому щирого та ненабридаючого. Уся магія вульгарного підліткового гумору залишається, та й навіть працює так, що краще не уявити. Для більшого розуміння цієї самої реалістичності можемо порівняти з тим, як Джим з «Американського пирога» пхає свій член у пиріг, та ще купу подібних моментів, які відбуваються постійно, і з якими ми можемо асоціювати цю серію фільмів. Персонажі фактично створені для ідіотських ситуацій навколо них, якісь ледь не бездушні об'єкти. У «Суперперцях» же навпаки, історія розкриває персонажів, а вони у свою чергу створюють купу подій навколо себе завдяки Своїй ідентичності та знову ж таки реалістичності. Сет, Еван і Фогель не виглядають як шаблонні школярі середньої школи з фільмів. Це не ботани, це не круті хлопці, це не аутсайдери, але й не фаворити. Вони дозволяють собі жартувати над батьками один одного, проте не перетинають якусь межу, як у випадку "Американського пирога" та Стіфлера.
I am truly jealous you got to suck on those tits when you were a baby.
Yeah, well, at least you got to suck on your dad's dick.
Це три зовсім різних хлопця, яких об'єднує вік, проте не поглинає, створюючи типові образи. І все ж вони задивляються на дівчат, обожнюють порно та мріють про секс. Гормони так і пруть. Загалом каст акторів дійсно є ідеальним. На суперперців не поширилася дурнувата голівудська звичка брати дорослих акторів на роль школярів. І навіть через 10 років після нього Марго Роббі грає 15-річну дівчину у фільмі "Я, Тоня".
I was 15.
Крістофер Мінц-Пласе, він же Фогель, дебютував у цьому фільмі, будучи 17-річним хлопцем. Але це за собою понесло кумедні й незручні наслідки, адже йому довелося знімати любовну сцену у присутності його ж матері. Майклу Сері на момент зйомок було 18, найстаршим виявився Джона Гілл, йому було близько 22 років. Для 18-річної Емми Стоун це була перша роль у великому кіно, з якої все й розпочалося. Крім цього, у фільмі дебютував Дейв Франко, з'явившись на кілька секунд.
You, man.
Hey, Greg, why don't you go piss your pants again?
That was like 8 years ago, asshole.
People don't forget.
Такий склад дійсно здатен зачарувати, адже важко уявити актора, який би краще увійшов у роль егоїстичного друга, ніж один із найматюкливіших акторів Голлівуду Джона Гілл зі своєю унікальною зовнішністю, Майкл Сера з якимось сором'язливо кумедним вайбом і, звісно ж, Мінц Пласе у ролі Фогеля, який, як я вже казав, став головним обличчям фільму. Це тріо, до речі, може нагадати нам головних героїв "Похмілля у Вегасі". На відміну від багатьох інших комедій, герої суперперців здатні запам'ятовуватися на дуже довгий час. Вони яскраві, виразні та, що головніше, справжні та не карикатурні. Адже цих підлітків і написали самі підлітки. Вдалими є і епізодичні персонажі, як чувак, який збив Сета, чи безхатько, який вирішив надати барв цьому вечору. Хочу нагадати, що найкращий магазин Фанко в Україні Fankota дарує знижку 5% на весь асортимент за промокодом "cinema". А це просто купа ексклюзивних та неймовірних фігурок Funko Pop, які прикрасять вашу полицю та точно подарують приємні емоції. Між головними героями завжди відбуваються різноманітні насичені діалоги, які постійно викликають різні емоції. Вони можуть смішити, ще більше смішити, чи навіть змушувати про щось задуматися. Живі діалоги дають змогу розкрити риси характеру героїв, їх стосунки і водночас розважати глядача. Вони говорять про порно, але згадуючи братів Коен.
Sorry, Evan, that the Coen brothers don't direct the porn that I watch.
Говорять про ранній пік сексуальної кар'єри, але в контексті Орсона Велса.
It was the peak of my ass-getting career and it happened way, way too early.
You're like Orson Welles.
Такі дрібниці допомагають фільму виходити за рамки розваги і ставати особливим кінематографічним досвідом, де підлітки не говорять шаблонами, видумують свої фразочки
I am McLovin.
чи своєрідно говорять про сексизм.
It's just not fair that they get to flaunt that stuff, and like I have to hide every erection I get.
Кожен виділяється своєю поведінкою та манерами, створюючи дуже помітну хімію між одне одним. Суперперців можна розбирати на цитати вічність, і все ж гумор насправді різноплановий. Постійні геги, затишні діалоги на підліткові теми, які стали чи не головним козирем, постійно викликатиме сміх особлива, часто незграбна подача конкретного персонажа. Перша третина – це нескінченні діалоги, друга акцентує на гегах, а третя та й взагалі балансує між драмою та комедією. Там, де інші фільми влаштовують нескінченний потік вульгарності, суперперці вчасно зупиняються, не втрачаючи своєї автентичності та резонуючи зі своїм глядачем. Здається, що дуже близько до абсурду, проте на смак ми його не відчуваємо. Ніхто не заважає суперперцям подвоювати вдалі смішні моменти. Саме тому машина двічі збиває Сета, Сет та Еван, як би це не звучало, по одному разу завдають фізичну шкоду дівчатам, а Фогель та Еван опиняються в незручних ситуаціях, задивляючись на дівчат.
It's 10:33. <laughs>
Такі собі паралелі, які працюють кожного разу. Зважаючи на рік виходу фільму, були обережні тонкі жарти про колір шкіри,
Ethnically, I mean, was he like us or?
але також і необережні гомофобні.
Well, I don't, that's really messed up. Super gay.
Про що пізніше Сет Роген пожалкував і вибачився. Концентрація вдалого та провокуючого на сміх гумору дуже висока. Показником цього є те, як здатні запам'ятовуватися герої, цитати та конкретні випадки. Суперперці мають свій шарм, в основі якого лежить дійсно майстерно продуманий гумор. Тож написання фільму впродовж 12 років точно себе виправдало. Фільм пропонує дійсно цікаву та досконалу неоднолінійну історію. Що важливо, темп не просто тримається протягом усієї двохгодинної комедії, а й навіть зростає, коли сюжет ділиться на дві гілки. Адже тріо Фогель та поліцейські багато хто вважає найсмішнішою частиною фільму. Дещо вибуховий відрізок, де багато алкоголю і навіть якогось екшену, причому це характерно для обох ліній. Фогель ніби є окремим персонажем, який насправді проводить небагато часу з Сетом та Еваном, та й загалом він помітно від них відрізняється, а рішення відправити його в компанію копів стало неймовірно вдалим з комедійної, а пізніше навіть із легко драматичної точки зору. Дуо поліцаїв у виконанні того самого Сета Рогена та Біла Гейдера, напевно, і вирізняється якраз своєю нереалістичністю. Проте, як на мене, це аж ніяк не псує картину, і навіть навпаки, може бути не просто смішно, а й гостро сатирично.
Turn that off.
Крім того, знаючи бекграунд написання історії фільму, це може значити щось більше. Вони порушують тему дорослішання та підліткового віку у діалозі з Фогелем, говорячи про це як про щось солодке, ностальгічне та приємне.
I guess we saw a bit of ourselves, and
In a way, I think we wanted to show ourselves.
І зважаючи на те, що Сет Роген не встиг зіграти свого написаного персонажа через такий довгий процес створення фільму, а натомість отримав роль дорослого поліцая, це є чимось глибоким та навіть метафоричним. Він ніби завершує цикл дорослішання, дивлячись на свою історію зі зрілої перспективи. Фінал значно збавляє темп, адже, шукаючи протягом усього фільму алкоголь та намагаючись зайнятися сексом, остання третина свідчить про зміну пріоритетів головних героїв. Вони усвідомили цінність дружби, змінили підхід до дівчат, яким симпатизували, та просто ніби стали свідомішими, розібралися зі своїми проблемами та нарешті зрозуміли одне одного.
Put her there.
Perfect. Good.
Актуальним є питання, чи працюватиме фільм «Суперперці» сьогодні, у випадку, коли людина захоче потішити себе комедією, можливо, зі смаком ностальгії. Наперед скажу, що однозначно так, адже фільм виходить за рамки разової розваги, коли стає кінематографічно досконалим видовищем, де вже перші секунди намагаються захопити глядача титрами з танцюючими акторами, створення яких, до речі, було складною задачею. Фільм не намагається захопити своєю оболонкою з купою саундтреків, перебільшеними шаблонними образами героїв та прямим поверхневим гумором. Суперперці пропонують дивовижний сценарій, де працює чи не кожна його деталь. Немає вульгарщини заради вульгарщини, немає шаблонності та нещирості, є свіжий погляд, який здатен зачарувати як тоді, так і зараз. А цитати, конкретні моменти, герої чи, звісно ж, сама тема підліткового віку – це ті речі, які не мають строку придатності. Суперперці – це не лише частина кінематографу, а й частина цілої культури.
It's in. Oh my God, it's in.